Заїхала ми в садовий центр, хочу подивитися гортензії, які тут є. Зараз і вам покажу теж. Ну, вибір непоганий. Ой, тільки їх щось так поливали, що вони порозвалювалися всі. Ну, клас. Дуже хочу таку велику. Пулбір. Такі квіти великі. Дивіться, які шапки красиві. Так, і ще бачу. Дивіться, яка гарна шапка. Може таку взяти. Так, що тут ще є? Дивіться, ще такі є шапки. Мені здається, що в мене така є. Тільки вона в мене просто ще маленька. Такі розові є теж. Ну, вони ж, напевно, потім розовіють, правда? Ну, ці дуже гарні. Подивіться, яка величезна. На такому маленькому стеблі. Не знаю, щось розгубилося, не знаю, що брати. Ще познімаю вам, що тут. Може, комусь цікаво. Такі гарні спіреї. Я дуже люблю спіреї. Їх класно стригти потім. Це вони виростають такі великі шапки. Ой. Дивіться, який гарний горщик. Можна взяти собі ще одну таку кульку, потім стригти. За 129 така. Ці 68. Боже, я би за 68 взяла. Подивіться, який гарний кущик. Подивіться. Супер. Дуже класні ці спіреї Gold. Не пам'ятаю, якось так. Так, ну що, йду покажу вам, що я купила сьогодні. Який в мене улов. Купила кору дрібну. Ні, мені здається, середню. І кавун. І купила в АТБ отакий горщик для квітів. Це не горщик, це якийсь такий як глечик металічний. Класний. Можна буде в садовому будиночку ставити. Так, ідемо подивимося, що в мене за квіти. Треба їх викласти. О, дивіться. Зараз я їх повитягую і покажу вам. Так, дивіться, які я купила гортензії. Три. Ось.
Одна така вже височезна, дуже велика. Це яка класна. Супер. Трошки поломилися. Ну і там були вже, ви бачили, як вони в якому стані. Не знаю, мені здається, що це інший сорт. Отак вона виглядає. Ці дві одинакові. Зараз вам скажу назву точно. Дівчата і хлопці, це дві Pull&Bear. Оці дві красуні. Ой, головне їх не поломити. А ця одна, оця. Ой, зараз я подивлюсь, якщо я знайду. Ні, не бачу я назви. Не хочу, щоб, не дай Боже, не поломити. От, ця вже якась така трошечки приунивша. Але буде дуже гарно. Що це деревоподібні гортензії. Ось, і ще я попросила, щоб мені дали якусь протраву. Дали мені отакі дві. Зробити суміш і поприскати, і як цей прилипач. Так, але я хочу це садити, коли трошечки сяде сонце. Бачите, воно зараз тут прям мені в голову дуже пече. І я хочу на цю сторону по паркану їх посадити.